Вітаємо на каналі Дитячого будинку. Сьогодні ми будемо готувати курячу голінь – просту і смачну і корисну страву. Але перш ніж перейти до рецепту, давайте дізнаємось цікаві історичні факти про курячу голінь і хто вперше придумав її готувати. Куряче м'ясце вживали ще в давньому Єгипті. Археологи знаходили зображення курей у гробницях фараонів. Перші одомашнені кури з'явилися 8 тисяч років тому в Південно-Східній Азії. Стародавні римляни дуже любили курятину і навіть мали спеціальні ферми для їх розведення. У середньовіччі куряче м'ясо вважалося їжею лише для багатих людей, бо курей тримали в основному в монастирі знатні особи. В епоху Відродження у Франції курячі страви стали частиною королівського меню. Перші згадки про смажену курячу голінь датуються в 17 столітті у кулінарних книгах Європи. У Китаї курятину готували ще тисячі років тому, і вона була символом удачі та процвітання. В американській кухні курячі ніжки стали популярними у ХХ столітті, особливо у формі смажених крильців та голеней. Курячу голінь готували у всьому світі – від гострої мексиканської до ніжної японської температури. В Індії курячі ніжки часто використовують у стравах тандирі, де вони маринують в йогурті та спеціях. Французькі кухарі популяризували метод тушкування курячих ніжок у вині. В Італії курячу голінь часто готують у томатному соусі, додаючи базилік та оливкову олію. Перша куряча ферма з'явилася в 1920-х роках, і тоді курятина стала самим популярним продуктом на столі. У Кореї поширені страви з обсмаженими курячими ніжками стали з подаванням соусу та рису. Курячі ніжки – це одна з головних вуличних страв у Таїланді, де їх готують на грилі з ароматними соусами. В Африці курячу голінь часто смажать на відкритому вогні та приправляють гострими спеціями. У Бразилії популярна страва франго асада, курячі ніжки на грилі, часто подають із рисом та квасолею. Перший рецепт курячої голені записали у XVIII столітті у французькій кулінарній книзі.
В Японії курячі ніжки часто використовують у рамені, надаючи бульйону насичений смак. У сучасному світі куряча голінь можна знайти у кожній національній кухні, адже вона проста і дуже смачна. Сьогодні ми будемо готувати курячу голінь. А як саме це робиться? Нам знадобиться 6 курячих голеней, 2 столові ложки оливкової олії, 1 чайну ложку солі, ложку чорного перцю, 1 чайну ложку паприки, 1 ложка сушеного часника, 1 ложка сушених трав, 100 мл соєвого соусу за бажанням, 1 столова ложка меду за бажанням для глазурі. Спосіб приготування. Готуємо курку, курячі голені промиваємо, обсушуємо паперовими рушниками. У мисці готуємо маринад. Змішуємо оливкову олію, сіль, перець, паприку, сушений часник та трави. Якщо хочете зробити глазурові ніжки, додайте соєвий соус і мед. Маринуємо, натираємо голені маринадом і залишаємо на 30 хвилин, а краще на 2 години в холодильнику.
Залишаємо на 1,5 години маринуватися.
Далі розкладаємо все на противні з пергаментом і запікаємо в духовці 200 градусів приблизно 35-40 хвилин, перевертаючи їх один раз. Якщо хочете скоринку, обсмажте голені на сковорідці 3-4 хвилини з кожного боку перед запіканням. Подавати з гарячим улюбленим гарніром – картоплею, овочами або рисом.
Дуже смачно. Дякую.
Дякую.
Сподіваємось, що наша інформація була для вас корисною та цікавою. Підтримайте наш канал, адже це канал дитячого будинку, і кожен ваш лайк, коментар чи підписка допомагає нам розвиватися. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей, друзі!